Переконатися у невтомності українських волонтерів на третій рік Великої війни можна у цьому центрі в Ірпені. З літа 22-го, коли місто оговталося від окупації, ці жінки зібралися і почали плести маскувальні сітки для наших воїнів. І так дотепер понад 60 волонтерок щомісяця віддають на фронт по кілька тисяч квадратних метрів саморобних сіток.
Жінки наші дуже ініціативні, але і тому вони долучають своїх чоловіків. Чоловіки нам допомагають.
Запитів від військових дуже багато, усім треба на вчора, тож працюють без вихідних. Здебільшого пенсіонерки, які не сидять вдома, а своєю працею вберігають багато життів на передовій. Познайомитися із завзятими жінками приїхала делегація дипломаток, пані посол Європейського Союзу в Україні та очільниці посольств Литви, Естонії, Хорватії, Словенії, Чорногорії, Північної Македонії та Аргентини в Україні.
Centers like this. But I met one lady that works here, and she was telling me the story how they opened it and started it in June of 2022.
Я чула про цей центр і знаю, що є багато таких в Україні. Я зустріла жінку, яка працює тут, і вона розповіла мені, як вони почали працювати у червні 2022-го. І з того часу кожного дня вони плетуть сітки і збирають багато іншої допомоги для сміливих чоловіків та жінок на фронті.
And since then, every day they work on knitting the nets. But
Тут працюють жінки, котрі переїхали до Ірпеня з різних міст, з важкими історіями. Хтось пережив окупацію, хтось виривався з неї, у когось загинули рідні. Світлана з Маріуполя виїхала на третій тиждень після захоплення міста.
А ваш будинок, скажіть, ви втратили все, ваша родина?
Все, все, и муж погиб. Поэтому не хочу плакать, мне тяжело говорить.
I can't,
Анжела тікала на п'ятий день окупації Ірпеня пішки з одним наплічником. Її сини пішли воювати, а мама допомагає чим може.
А я ж зразок для всіх. Ну, я не можу по-іншому. Ви знаєте, боротися то боротися.
До справи волонтерок долучилися і пані посли, передали кошти на нові сітки і навіть спробували самі сплести.
Я вражена, я знала, що українці відважні і допомагають одне одному, але бачити це все і чути такі історії – це сумно і водночас дає надію. Ці неймовірні жінки зібрались разом, щоб підтримувати воїнів. Вони дуже важко працюють кожен день. Це честь бути поруч із ними.
Крім сіток, берегині з Ірпеня в'яжуть хлопцям на фронт шкарпетки, готують перекуси з меду та горіхів, окопні свічки – все, що просять військові.
Треба мати надію, так? Надію на перемогу, надію на європейську інтеграцію. Так просто для мене ці жінки – символ зусилля українського народу.
Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон Єдині новини.